Вже кружляє листячко осіннє, радісна луна веселий сміх. Рідна і найкраща в світі школа зустрічає школярів своїх.
Знову свята, радісні хвилині, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненька України, нас вітає всіх зі святом знань.
Рідна школо, знаєм, сумувала, ти чекала учнів, вчителів. Хоч війна проклята увірвалась, школо рідна, ми до тебе йдем.
Знову дзвоник кличе учнів на, від... на навчання. Когось вперше, друге, в п'яте і в одинадцятий раз. Учням і вчителям шлемо ми вітання. Свято починати саме раз.
Віра в перемогу нас усіх єднає. Школо, рівняйсь, струнко, гімн України лунає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У цій хвилині наші захисники роблять усе для того, аби ми з вами могли жити та навчатися.
Тож давайте згадаємо та вшануємо пам'ять хвилину мовчання усіх тих, хто загинув у цій війні, всіх тих, хто поклав життя, аби ми жили в мирній квітучій Україні.
Кожен з нас на своєму фронті. Ми, в свою чергу, повинні дбати про майбутнє України, щоб воно було квітучим та безхмарним.
А як відомо, майбутнє України – діти. Для них це свято першого дзвоника буде першим у житті, і з нього розпочнеться цікаве шкільне життя, перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша вчителька, перший крок на шляху до країни знань.
Отже, сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо на, у нашу дружню шкільну родину наших першокласників, які сьогодні прощаються із безтурботним дитинством і впевнено крокують у країну знань.
Кожна мить це неповторний час, і в майбутнє нам завжди відкриті двері.
Та життєвий ранок є для нас яскравіший, хоч на білому папері.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Ми маленькі, ми були, та тепер вже підросли. Ми сьогодні стали зрадні, бо у нас почалось навчання.
Я до школи та хотів цілу миску каші з'їв, бо я хочу сильним бути і в знаннях міцний я бути.
Хоч тяжкий держави час, ми йдемо в перший клас. Ми важливі для країни, ми, мабуть, України.
Будем вчитись ми завзято, і у будні, і у свято. Хочемо усе ми знати, світ навколишній пізнати.
Сьогодні ми разом з батьками рано-раненько в школу йшли. Будемо молитися Богу, щоб в Україні не було війни.
Буду вчитися як слід, щоб побачив увесь світ. Хоч мов багато знати, щоб пишались мамо і тато.
Іграшки всі залишив вдома, назбиралось їх два міха. Нас чекає країна невідома, країна знань, веселощів до сміху.
Предмети усі буду добре вивчати, слухати учительку, багато читати. Поради усі буду пам'ятати, бо мрію я маю президентом стати.
Школа то як другий дім, буде добре нам у нім. Вчителька, як друга мама, буде поруч завжди з нами.
Вчителів ми хочемо попросити, сильно клас наш не створити, бо будемо дуже чемні, всі старання недаремні.
Вчитись будем на відмінно, ми вас всіх не підведемо. І, звичайно, неодмінно чемні в школі ми будемо.
Ну, а я вже не хвилююсь, старший брат у школі вчиться, розказав він вже мені, що робить тут не годиться.
Ох, не терпиться мені, вже скоріше на уроки. Пролетять швиденько дні, а ще швидше дванадцять років. Дуже, дуже я хвилююсь, бо до школи перший раз привели татусь, матусь, перший раз у перший клас. Та вчителька чекає, ми всі з радістю йдемо. Школа двері відчиняє, на крила знані ми летимо.
Тож прийміть до себе нас в шкільну родину. Перший клас. Тут так весело, цікаво, є вже в нас важливі справи.
Молодці, всі старались як ніколи, всі готові йти до школи. Ми із радістю в цей час вас приймаємо в перший клас.
Є у нас і найстарші учні школи. Любі наші одинадцятикласники, незабаром ви покинете наш дім, нашу велику, дружну шкільну родину. Дороги простели, простеляться по світах, але згадка про школу, друзів, любячих учителів назавжди залишиться у ваших серцях.
Терпіння, натхнення, нових звершень вам!
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школо! Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани й думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, то й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічай радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Ми боремось зараз за правду й свободу, нащадки ми козацького роду. Ми сильна країна і великий народ. Перемога наша настане от-от.
Сьогодні важливий день для нас, потрохи проходить розлуки час. Ми кожен дорогу свою оберемо, та школу завжди пам'ятати будемо.
Ніби вчора ми прийшли у перший клас, маленькі перелякані оченята, а сьогодні не впізнати усіх нас, у життя доросле будем вирушати.
Від першого подиху й кожну мить матусі й татусь були поруч із нами. Сьогодні в них трішки в груді щемить. Їхні малята дорослими стали.
Скільки спогадів чудових, і ми згадаємо усе, ми усі в серцях з любов'ю із собою понесемо.
Хто ж зробив життя шкільне яскравим? Хто ж зусилля закладав чималі, щоб такими ми повиростали? Ми дякуємо вам, шановні вчителі.
Ми дякуємо, рідні, за вашу любов та ласку. Хай ваше життя буде схожим на казку. Будьте здорові, щасливі, хай ваше життя проходить у мирі.
Ще трішки розтягнем насолоди мить, і тиша запанує навколо. Останній, перший дзвінок задзвонить. Ну, привіт, найкраща моя школа.
Для вас сьогодні діти незалежної країни. Перший дзвоник прозвучить і про початок нового навчального року усіх сповістить.
Бажаємо успіхів і знань, емоцій ширих, здивувань. Знання потрібні для життя, для України майбуття.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується закритою.